Повторюю знову, бо це важливо. Перший раз, коли викликалися, от ми запустили наш додаток заново, <clears throat> ми бачимо в logcat і setContent викликався, потім banana text start, наша функція викликалася. Потім count is declared, ми задекларували змінну count state. І текст задекларували, який відображає те, що ми бачимо на екрані. Зараз у вас є одна змінна count state. Як тільки ви натиснули сюди раз, перевикликалась функція banana text, знову println, ви пам'ять затерла попередню змінну count state, для якої ви збільшили значення на одиничку. Створило нову змінну count state. Допомогою цього оператора дорівнює, бачите, MutableState of, з початковим значенням 0. Все, у вас знов значення 0. І незважаючи на те, що відбулися рекомпозиції, ви зараз знов перемальовуєте Composable, перемальовує цей текст, значення ось тут лишається нульове. Тому що ви спровокували рекомпозицію, але ваше значення не дійшло до рекомпозиції, тому що ви створили цю змінну заново. І це проблема при рекомпозиції. І для вирішення тої проблеми є, на перший погляд, просте рішення, до якого вам треба буде звикнути. І називається воно Remember. Просто ключове слово Remember, що означає запам'ятати. Фіксаю, і тоді поясню, як воно працює. Remember. Просто пишу таке слово. Enter. І всередину, в тіло блоку Remember я вставляю створення якраз MutableState of. Просто перевіримо, чи працює, потім поясню знову, як виконується код вже за допомогою Remember і чому воно працює. Дивимося логи, стираю непотрібні логи старі. Запускаю count is. І дивіться, збільшилось на одиничку. Кльово ж, працює. Remember пофіксило нашу проблему. Додаю лог, щоб ви зрозуміли, як виконуються рекомпозиції як разом з Remember, і які шматки коду виконуються, які ні. Так, println. Який ми лог тут так? Remember inside. Що remember всередині викликалося. І давайте ще отут бахнемо один лог в clickable. Просто, якщо клік відбувся, клік. Попередні логи затираю. І дивимося тепер, як виконується код з Remember.
Екран відкрився. Знову функція setContent, banana text started викликалась, потім remember створюється, ініціалізується змінна countState. Спрацьовує блок всередині в remember. Ми бачимо лог remember inside. Remember inside вертає нам якраз MutableState, але вже трошки з певною магією, яку ми зараз розчеклуємо. Далі виконується count is declared, і далі ми декларуємо сам текст. І тепер цікава штука. Затру ці логи. Коли я натискаю на кнопку, на текстове поле, раз, спрацьовує клік, спочатку цей блок, він ініціює зміну значення нашого state у. Це говорить нашому Composable: рекомпонуйся, тому що це святе правило для Composable. Якщо state тобі помінявся, ти маєш перемалюватися. Banana text рекомпонується, рекомпозується, викликається функція banana text start знову. І зараз уважно. І зразу ми бачимо лог count is declared. Але ми не бачимо логу remember inside. В цьому і полягає магія блоку remember. Запам'ятати стан. Remember робить тільки одне. Коли відбувається рекомпозиція, то оцей блок ініціалізації змінної не викликається другий раз. Він викликається тільки перший раз, коли викликався блок setContent, і ми перший раз задекларували наш Composable, а потім, коли відбувається рекомпозиція, тоді блок всередині remember не викликається. А що ми вказали в блоці всередині в remember? Створення нової змінної MutableState з дефолтним значенням 0. Це означає, що тепер, коли відбувається рекомпозиція, countState не перестворюється, і ми таким чином не втрачаємо оце значення, яке тут ми збільшили на одиничку. Remember для нас, для нашого Composable, запам'ятало, remember означає запам'ятати, запам'ятало цей count state і подбало про те, щоб ми його не перестворювали заново. Тому цю проблему, яку описав вище, що ми перестворювали заново змінну countState, вона вирішена з допомогою remember. В цьому й магія remember. Тому майже завжди, коли ви будете використовувати ось так локальну змінну, там створювати state в Composable, ви будете використовувати її разом з remember.
І тому, коли цього remember не було, ви могли побачити, що заберу remember тимчасово, що була помилка. Бачите? Хоч код виконувався, число не збільшувалось, але нас попереджала програма з допомогою цієї помилки. Creating a state object during composition without using remember. Типу, альо, ти створюєш MutableState of без remember. Ти впевнений? Каже нам програма, бо зазвичай це веде до непередбачуваних дій. І тому вам, якщо ви впевнені, що вам це потрібно, але для чого вам це потрібно, ви можете просто натиснути suppress, типу, suppress, як це? Репресувати, закрити очі на цю помилку, яку вам показує компілятор. А можете не закривати очі, а пофіксити якраз проблему, дослухатися до рекомендацій компілятора і додати remember. Якщо треба, послухайте це заново, щоб я зараз не повторював, перекрутіть назад. Ключова штука: зрозумійте, як виконується код без remember і чому ми втрачаємо збільшене число на одиничку. І зрозумійте, як виконується код, коли ми в remember ініціалізовуємо змінну. Зрозумійте, що remember запам'ятовує вже задекларований нами стан, що коли після наступної рекомпозиції він враховує зміни, які ми внесли в той стан. І ми маємо справу після рекомпозиції з тою самою локальною змінною, яку ми мали попередній раз, коли відмальовувався banana text. Ми маємо справу з тою самою змінною, щоб ми могли вже оперувати з її іншим значенням. Value. Ось так. Ось так. Так. На цей урок цього вистачить. Можливо, і більше того, я рекомендую, якщо хоч щось трошки не ясно, підгугліть додатково, задайте коментарі ну, тут на Ютубі під відео, або задайте питання в коментарях, або в нашій телеграмі групі, де ми одне одному допомагаємо вчити програмування. Ваша задача зрозуміти, як воно працює. Бо далі на основі цього буде будуватися вся наступна робота з Composable і рекомпозиції. І це база розуміння того, як виконується код під час рекомпозиції. Трошки підсумуємо, заодно нагадаю, що ви маєте запам'ятати в кінці того відео і зрозуміти, це що таке рекомпозиція.
Як зробити так, щоб Composable, який ми задекларували, могли змінюватись, перемальовуватися по ходу виконання програми? Наприклад, коли користувач натискає на кнопку, або коли міняються якісь дані в локальній базі даних, коли щось приходить з сервера, коли завгодно, нам постійно потрібно міняти на екрані трошки в'юшки. Ми використовуємо для цього state, спеціальний об'єкт обгортка, в який ми огортаємо якесь потрібне для нас значення, в даному випадку int, це може бути string, це може бути що завгодно. State спеціально створений для того, щоб ми вказали Composable, Composable, будь в курсі, якщо state міняється, перемалюйся. Composable чемно слухається, state помінявся ось тут, а він перемалювався. Але, щоб не втратити попереднє значення, щоб не створювати новий state заново, а запам'ятати попередній state, використовується блок remember. Все. На цей урок вистачить. Підписуємося і до наступного уроку. Бувайте!